Щодо безпілотників, ну вже американська сторона підтвердила, що Росія таки закупила у Ірану так якусь там кількість безпілотників, дехто каже про сотні там і так далі. І вже американська преса пише, що там є технічні несправності, ну тому що це копії. От ваш експертний аналіз, як це допоможе Росії якісно на війні?
Ну, я думаю, що воно, якщо і принесе користь, то незначну. Ви абсолютно праві в тому, по-перше, там йшлося про сотні, а виявилося про десятки. На порядок менше. По-друге, Іран, наскільки там та ж сама американська преса пише, що передали три види безпілотників, два розвідувально-ударних і один камікадзе. Так ось, а напередодні перед цим з'явилося відео, де знімають ну, показові стрільби з безпілотника камікадзе. Да, ну, вочевидь, росіяни вочевидь, росіяни або не знають, або просто не звернули на це увагу, що в цифровий відеозапис можна зробити розкадровку. Так от, на розкадровці чітко видно, що об'єкт, по якому поцілили, підривається раніше, ніж в нього влучає безпілотник. От, ну, от така от, я так рахую, показуха в ліпших традиціях Радянського Союзу, що перекочувала до російської армії. І да, дійсно є проблеми, тому що це не оригінальні апарати, а всі мікросхеми і всі електронні схеми, вони були скопійовані. А саме головне, саме велика проблема в цьому – це скопіювати мікросхему. Треба знати її алгоритм роботи для того, щоб її відтворити. Вони це робили, ну, таким, я би сказав, методом наукового тику, спроб та помилок. От що з цього виявилося, то того ми і побачимо. Тому і є технічні проблеми. От, і зараз, я так розумію, російські оператори будуть навчатися ось на цих невеликої кількості переданих дронів. Ну, далі подивимося, скільки Іран передасть і чи буде передавати. Справа у тому, що поки ця частина домовленості була здійснена, офіційний Іран заявив, що він ніколи не буде передавати жодній стороні в цій війні озброєння. Так що подивимось, зараз накануні підписання цієї угоди, ядерної угоди зі Сполученими Штатами, можливо, Іран і не буде передавати. Ну, а можливо, буде передавати, тоді будемо чекати результатів на полі бою, коли вони з'являться.
Ну, але це буде там не через місяць, наприклад, да? Тому що ж навчання, як ви сказали.
Ну, я думаю, що це може статися через місяць. Десь 3-4 тижні треба навчити операторів. От вони їм передали ці там декілька десятків дронів для того, щоб вони потренувалися і навчили своїх операторів. Єдина проблема в тому, що для дронів камікадзе навчання дуже складне. Чому? Тому що він не повертається. Його якщо пустили, то його вже треба десь підривати. А ось ці решта розвідувально-ударні, вони повертаються, і оператори можуть тренуватися, ну, якщо вони справно працюють, в чому вже сумнівається і американська преса, і ми на підставі статей в американській пресі. То що вони зможуть там натренуватися, а далі подивимось.